Я Анна Ординська, дизайнер і декоратор, і я вас вітаю на своєму каналі Добра оселя. Я дуже хотіла почати цей канал з відео вітання, але в той день, коли я записувала це відео, Україну знову обстріляла Росія, ми декілька днів сиділи без, без світла, майже без зв'язку, і це відео вийшло у дуже поганій якості, тому мені потрібно його перезняти. Я обов'язково перезніму це відео, якщо у вас буде такий інтерес, і розкажу, хто я така, чим я займаюся, але якщо вас вже зараз це цікавить, то ви можете перейти до мого тікток аккаунту, там дуже багато відео про дизайн і декор, і до мого інстаграму. А своє перше відео я вирішила записати про, я вважаю, головну кімнату кожного дому, про спальню. По-перше, сон – це основа нашого гарного самопочуття. По-друге, мені здається, у цій кімнаті ми проводимо найбільше часу за усю добу. Спальня – це перше, що ми бачимо зранку, і останнє, що огортає нас перед сном. Мені здається, багато хто недооцінює вплив спальні на наше самопочуття протягом дня. Бо, добре виспавшись уночі, ви здатні завоювати світ. Сьогодні ми поговоримо не про помилки при проєктуванні спальні, тому що на це треба знімати окреме відео, і таких відео є вже дуже багато, але якщо потрібно зняти його українською мовою, я обов'язково таке зніму. Ми поговоримо про спальню, яка в нас вже є. Як зробити її комфортною, місцем, яке наповнює нас енергією зранку, заспокоює увечері та є місцем затишку і комфорту. Розглянемо вашу спальню, подивіться на неї. Або спальну зону. Я знаю, що у багатьох з нас квартири невеликі, і спальна кімната виконує ще якісь функції, тому рекомендую вам відокремити у голові, де закінчується ваша спальна зона. Це зазвичай ліжко, приліжкові столики або шафки і ще деякі точечні частинки нашої спальні. Далі я буду говорити спальня, незважаючи на те, спальня у вас чи спальна зона, просто так швидше і простіше. Роздивись свою спальню, що вона тобі транслює, що ти відчуваєш, дивлячись на неї, які асоціації вона у тебе викликає. Це відпочинок, темрява, роздратування, робота, секс, сварки, напруження, тривога. Дуже важливо, щоб наша спальня вібрувала приємними і відповідними до спальні асоціаціями. Треба прибрати все неприємне. Зазвичай такі відчуття викликають неприємні речі. Можливо, ти працюєш у спальні, і твоя тривога і роздратування через твій комп'ютер або блокнот. Можливо, це роздратування через якісь недомовленості з чоловіком або жінкою, Я рекомендую в такому випадку виносити розмови зі спальні у вітальню, в обідню зону, щоб спальня не асоціювалася з сварками. Можливо, твоє роздратування через кількість речей та їх неорганізованість. Тут треба попрацювати і знайти кожній речі своє місце, можливо, за кордоном спальні. У кожної кімнати є своя функція, також і у спальні. У спальні ми спимо, відпочиваємо, займаємось коханням, самопізнанням, медитуємо, читаємо книжки. У кожного ці функції можуть бути трошки різні. Але важливо тут відокремлювати саме спальні функції, тому що, наприклад, телевізор у спальні – це розважальна функція, і зазвичай він заважає. Я як дизайнер дуже не рекомендую своїм клієнтам ставити телевізор у спальні. Але, як ви бачите, у моїй спальні також є телевізор, і це обумовлено тим, що в мене однокімнатна квартира, і телевізор більше поставити нема де. Я знаю, що така ситуація у багатьох. В такому випадку я рекомендую зробити погодинне відокремлення функцій кімнати. Наприклад, після восьмої години телевізор не вмикається, або гаджети у ліжку після десятої не повинні бути. Я знаю, це важко і зазвичай це е, коштує надзвичайних зусиль зробити цю дисципліну у спальні. Те ж саме стосується інших функцій, які не повинні бути у спальні. Наприклад, робота, їжа, конфлікти, склад речей. Прибирайте це все зі спальні. Це важко, це великий шмат роботи, але щоб зробити ідеальну спальню, це вимушена міра. Також хочу наголосити, що це відео для тих, кого щось не влаштовує в їх спальні. Якщо у вас все окей з тим, щоб працювати або їсти у ліжку, то не потрібно нічого змінювати. Я тут даю методи для тих, хто хоче щось поліпшити у їх домівці. Отже, ми винесли усі непотрібні функції за кордон нашої спальні і переходимо до прибирання роздратування. Придивіться до вашої спальні, що вас тут дратує. Може, це коробка, яка виконує функцію книжкової тумби, або постіль, яка асоціюється з колишніми або не подобається по дизайну. Може, це люстра посеред кімнати, яка така біла, що аж синя, або речі, які не знаходять свого місця. Я зараз пройдусь по основним дратуючим моментам і розкажу, як їх можна виправити. Отже, давайте змоделюємо звичайний день із життя спальної кімнати. Почнемо з вечора. Ви приходите сюди і вам хочеться першим ділом перевдягтись і кинути кудись свої речі. Куди ви їх кидаєте? На комод, у куток, на стілець, за яким працюєте у день, і кожного ранку знову перекладаєте ці речі в інше місце. Я рекомендую такі варіанти. Якщо ви мінімаліст, то приберіть одну полицю у своїй шафі або комоді і покладіть туди піжаму. Коли перевдягаєтесь, кладіть туди свої речі. Другий варіант – це крісло або стілець, але не ті функціональні стільці, які ми використовуємо, коли працюємо, а один особливий стілець тільки для одягу. Я знаю, що у багатьох він може стати е, просто всесвітом одягу, але тут вже трошки про дисципліну. Якщо ви можете себе дисциплінувати, то ставте стілець. Є спеціальні вішаки для одягу, які можна купити, вони такі невеликі, і на них можна накинути декілька речей. У мене стоїть такий вішак, ми робили його з чоловіком та його батьком самостійно, я потім його зніму. Він більше підходить під декор моєї квартири. Це також місце, яке може стати кутком мотлоху, тут також про дисципліну. Також можна використовувати декоративні драбини, декоративні гачки з авоськами, наприклад, або просто гачки. Можна використовувати корзини. Це саме використовується і для зберігання декору з ліжка. Про нього ми ще трошки пізніше поговоримо. Я використовую для декору ліжка ось це крісло, на ньому лежить декор, коли ми спимо. Ще мені дуже подобається, це таке щиро українське, це коли сундук стоїть у спальні. Колись, я сподіваюся, у наступному нашому домі ми знайдемо такий якийсь вінтажний сундук і покладемо його саме для декору постіль. Після того, як ми перевдяглись, нам треба кудись скласти декор з нашого ліжка. Це також може бути крісло, стілець, корзина та пуста полиця у шафі. Світло. Найчастіше, коли ми майже засинаємо, нам хочеться, щоб світло було не яскраве, тепле, приємне. А в багатьох квартирах ми маємо ось цю центральну люстру і все, і ще й вимикач десь на початку кімнати, і до нього треба бігти. Я дуже рекомендую додавати додаткове освітлення. Це можуть бути настільні лампи, це можуть бути бра, торшери. Додавайте, їх ніколи не буває багато. Зараз, коли ми в такій ситуації, як всі українці в Україні, можна використовувати лампи від павербанків, як зараз у мене працює, або свічки. Це також романтика, це дуже красиво, але пам'ятайте про техніку безпеки. Переналаштуванню нашого організму на сон дуже допомагає освітлення. Приємне, тепле, не яскраве. Я думаю, багато українців зараз відчули це, коли немає світла і десь о п'ятій годині, коли вже темно на вулиці і горять свічки або приємне освітлення, вже хочеться спати. Я дуже люблю ще гру світла і тіні, і коли ми маємо якийсь візерунок від освітлення. Найулюбленіші мої – це єгипетські світильники. Тепер про постільну білизну. Будь ласка, давайте відмовлятись від усіх цих троянд на простирадлах. Вам не п'ять років. Якщо п'ять, вам можна. Хоча ні, навіть якщо п'ять, come on, зараз є дуже багато крутих мінімалістичних малюнків. А взагалі вчені виявили, що найкращий відпочинок саме на білій постільній білизні. Цей прийом часто використовують готелі. Особисто я не перевіряла, моя постіль в основному натуральних, приємних, приглушених кольорів, іноді з мінімалістичним малюнком. Не забувайте про подушки. Для мене нема нічого страшнішого, ніж спати на взбитій гусячій подушці метр на метр.
Далі штори. Це дуже важливий фактор спальні, тому що наш організм зчитує світло навіть буквально шкірою. Коли виходить сонечко, наш організм одразу його бачить і починає нас прокидати. Якщо вставати о шостій-сьомій годині, годині це не ваша ціль, то я рекомендую вам штори. Зараз дуже багато варіантів, навіть до повного блекауту. В ідеалі, звісно, щоб ця штора відкривалась разом з будильником, але це треба запроєктовувати ще на етапі ремонту. Також штори – це просто неймовірний декор. Вони можуть поміняти просто все. Використовуйте такий варіант, як ви любите, або довгі штори до, до підлоги, або римські штори, ролети. Цей варіант у кожного буде свій. Ми пройшлися по візуальних моментах, які можуть нас бісити, але є ще і інші почуття. Дотик. Стіни, стільці, підлога, килими, декор кроваті, постіль, тумбочки, стільці. Все це має бути приємним на дотик. І якщо на вигляд все ок, але щось вас побішує, прислухайтесь, може це щось неприємне на дотик. Слух. Приємні звуки – це те, що повинно супроводжувати вашу спальню. Я дуже люблю перед сном вмикати якісь приємні звуки і мелодії. Мій чоловік більше любить звуки природи, я полюбляю якісь приємні мелодії, заспокоюючі. Мій найулюбленіший додаток я додам десь навколо себе. Привнести малесеньку колоночку у вашу спальню я вам дуже рекомендую. Нюх і спальня. Я вам гарантую, якщо ви додасте приємний аромат у вашу спальню, ви будете наче у дорогому готелі. Але у спальні треба уникати взбадьорюючих ароматів. Це цитрус, розмарин, м'ята, імбир. Запах у спальні можна додати свічками, це мій найулюбленіший е, метод. Також можна аромадифузорами, можна спреями для текстилю. З почуттям смаку у спальні дещо трохи складніше. Це все ж таки спальня, не їдальня. Можна прям зробити дещо незвичайне, покласти якихось цукерок з м'ятою, які бадьорять зранку, чи щось такого плану. Але я рекомендую вам станцію води. Це те, що я перейняла у декоратора Вероніки Зубко. Станція води повинна бути у кожній кімнаті. З чого складається станція води? Це зазвичай таця, на ній стоїть глечик, ємність, щось красиве з водою, декілька стаканчиків, два або скільки у вас членів сім'ї, і щось красиве. Зазвичай це статуеточка, свічка чи щось, що викликає у вас приємні емоції. Нащо така складна конструкція для того, щоб пити воду? Порівняйте, як часто нам треба пити воду і як часто ми забуваємо це робити. Така станція води точно приверне вашу увагу, і ви згадаєте, що треба випити води.
Чим цікавіша ця станція, тим частіше ви будете на неї звертати увагу і її використовувати. І останнє, я би дуже хотіла поширити культуру застилання постілі у українців. Я зараз не про те, коли ми застилаємо ковдрою все наше ліжко. Я зараз про красиві картинки з Інстаграм Pinterest. Повірте, коли ви так застилаєте постіль, атмосфера у вашій квартирі змінюється, і ви також хочете бути таким же зібраним і, можливо, навіть більш продуктивним. Ну, у мене так. Навіть просто прилягти, відпочити, накритися пледом на такому ліжку по відчуттях зовсім інакше. Це не просто лягти у розібрану постіль і заснути там. Це щось таке більш вишукане. Як саме застелити постіль, в мене є відео у Тіктоці, я залишу тут посилання на свій Тікток, там ви його подивитесь. Єдине, що воно російською мовою, тому що на українську я перейшла не так давно. Давайте підсумуємо доречні мастхеви вашої спальні, про які я вже проговорила. Це постіль і декор для ліжка, така, щоб вам хотілося лягати, хотілося торкатися, хотілося застеляти і дивитися на це ліжко. Штори красиві і функціональні, прикроватні столики і шафки, якими хочеться не тільки користуватися, а ще й милуватися. Корзинки, драбинки, стільці, вішаки, гачки, крісла – все для одягу і декору. Станція води, свічки ароматизовані і звичайні та аромадифузори, колонка, килимки, альтернативні точки освітлення. Також є список речей, які я ще не проговорювала, але їх присутність у вашій спальні наповнить її затишком. Рослини, але пам'ятайте, що є рослини, які не дають вам кисню, а забирають його, тому це треба погуглити. Постери, картини і фото, але пам'ятайте, що вони повинні бути заспокоюючими. Квіти у вазах. Про важливість е, живих квітів у вазах я ще зніму відео, тому що я вважаю, що це прям нагальна необхідність мати квіти у вазі у вашому домі. Книжки, які ви читаєте у даний час, також є дуже гарним декором. Точка зарядок, бажано не десь біля ліжка, але якщо такої можливості немає, це, можливо, якась корзинка, якась ваза, де ви зберігаєте всі ці зарядки. Також це може бути прям якась станція закрита, такі також є на Pinterest, де навіть не видно розеток і проводів. Просто точки, куди ти кладеш свої гаджети. Мені також дуже до вподоби будильнички, такі маленькі, на ніжках, навіть якщо вони не вімкнені, це такий дуже спальний декор. Ємність для прикрас, дівчата мене зараз зрозуміють, та корзинка, чи ємність, чи таця для ритуалів. Це якісь креми, бальзами для губ, все, чим ми користуємося прям-прям перед сном. Ось за допомогою таких елементів, я вважаю, ми можемо зробити нашу спальню, ну, місцем нашої сили і енергії, це точно. Я дуже сподіваюся, що ви дізналися з цього відео щось нове для себе і обов'язково щось зміните у своїй спальні. Діліться своїми змінами зі мною в Інстаграм, я дуже це люблю. Не забудьте ставити лайк цьому відео, підписуватися на мою добру оселю, тут буде більше відео про наші домівки.
Крім того, я буду наповнювати цей канал не тільки відео про декор, ще й про дизайн, оглядами квартир та маленькими інтерв'ю зі спеціалістами у сфері ремонту. Дякую вам за увагу, любіть ваші домівки і робіть їх красивими, де б ви зараз не були.